Всім привіт-привіт! Сьогодні я засніму обновку, тут тільки що вийшла. Угу. Турки івент. Як я поняв, так? Так. Ну, щось таке собі. сто тридцять тисяч. Ну ладно, сто тридцять тисяч Д П С це хорошо. М. О, мікрофон. М. Я думаю. О, це що, Титан Титан Мен. <laughs> Прикольно, щось вони не придумали. Що тут тепер? Ага. Ну, давайте. тридцять штучок. Не, давайте двадцять штучок. Перві вісім пішли. Не знаю, що хоч щось випаде. А ну. Ось оцей мені максимум випаде. Ага. Так, далі. Би було прикольно, якщо б шайні якийсь випав. Угу, знову нічого. Ще чотири. Давай хоч п'ять відсотків того. Ну, хоч якийсь шайні випав. А ну, провіряємо. Ні, шайні не випав. Ну, у мене тут є рідкісні шайні. чотириста ось як замість такого. Так. Знімаємо цих всіх. Ой, залагало, походу, да? Да, походу залагало. Да? Ні, не залагало. Щось не одівається. Оділось. Бам, бам. Тепер. М не знаю, не знаю. М Може ще купити? Не знаю, не знаю. Не думаю, що щось круте випаде, так що ні. Так, одіваємо. Чіфа. Ну ні, не чіфа. Одіваємо кок.
Бамс. І дріл. Санту. Нову. І в Endless мод? А може, давайте в P V P мод? З мікрофон юнітами і бустерами. Ну, не знаю, як вийде. Я думаю, таке собі вийде. Тепаємося. Ну, так, чуть-чуть. Ну, трішечки прогрузився, не повністю ще. Даже тімейти свого ще не бачу, який в мене буде. Ну, давай, грузися, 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 давай. Ну, загружайся. О! Все загрузилось. Ні, мені попався А Ф К, чувак. І це, це в мене ж Санти нема. Це ж. Ох, як я протупив. Це я не виграв точно. Давайте хоча б їх попробую поставити. Давайте оцього спочатку. Ось, мікрофон. О, що це? Що він робить? О, прикольно. Ні, якщо в них зовсім. А, в нього теж А Ф К чувак. Ну, в нього є санти. Це проблема. М. Тепер цього поставлю. О, мій бот заходив. Вау. Щоб отак от постояти на одному місці і щоб його викинув. Да. Угу. Так, тепер цього. Більш крутіше. Сповільнює на сорок відсотків. Ну, в мене є шанси, в принципі, якщо б у нього не було сам. А так. Не знаю, не знаю. Це, по-моєму, такий самий, як оцей, тільки він не з бронею просто. Ну, статік і тут статік.
Ну, у мене є шанси. У нього Барбаріан, якщо найкрутіший юніт, то в мене є шанс. У мене заповільнювачі є. О, це ще. Я, мабуть, цього приберу. Тому що в цього ще двадцять штук. Це круто. У мене шість ще кінг. Кінг також непогано буде тут. Хоч мінімальний бустик вже буде їм давати. По одному проценту. Тут кінга треба вкачати. Ні, її поставлю. Та в нього тут і принтери, і санти, в нього тут все є. Угу. Я понял. Да, її поставлю. На її буде сразу десять процентів. О. Ось так. Тепер мікрофона, якого вкачати. Ну да, і то боса він дешевіше буде. Ну, оце прямо так от кинув і всі пропали. Це прикольно. Ух, кого ХП. Стільки він, скільки він б'є. Ну ні, він прикольний. У мене є шанси, а в нього фенмен. <laughs> Думаю, нема. Ну, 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 хто швидше справиться з босом? Я справлюсь швидше. Хоч я і без сант, але у нього потім буде все краще, ніж у мене. Хоч зараз я покрутіше буду. Але потім він переможе. Якщо я без Санти переможу чувака, це буде супер. Я так от для станчиків поставив кінгів. Я їх зараз забущу оцим кінгом. Я його, думаю, хоч вкачать, поки в нього будуть дешеві апгрейди. Ось за шістсот. Бамс. І за сімсот вкачаю. І потім буду вкачувати фенмена. Ой, <laughs> не фен- фенмена. Мікрофона. Ну, двісті тисяч хп завалив. Нормально так. Можна ще таких понаставляти. Я думаю, я вже не буду його вкачувати. Понаставляю таких. Вони так на старті хорошо луплять. А він тут чуть-чуть даже пропускає. Угу. Ну, тут все хорошо. Я думаю, цього хоч на максимум вкачать закатку. Якщо зможу. Ні, у нього теж все теж хорошо.
Ну ні, оце кидають, так накидають, накидають. А він програє. Хоч я даже без сам. Походу, вони якісь імбові. А він реально зараз програє? Якщо програє, я зараз ще в Endless Mode схожу. Після цієї катки. Да, він зараз програє? Серйозно? Чувак, як ти мені програєш? <laughs> В те все є. О, його бот прийшов. Просто подивись. Це АФК бот, сто відсотків. Це він, мабуть, пішов, щоб його не виконав. Ну, щоб подивитися. Да, він програв. А я вижив. Даже цього один раз вкачаю, щоб вообще все було круто. Ух, ні, він навалює прям, коли його вкачуєш. Можна ще отак зробити. Бам-бам. І вообще буде. Розвал. Давайте, давайте, давайте. Валіть! Бам-бам-бам. Гроші капають, ставимо іще. Іще. Просто розношу. Без санти. Давай, іще одного можу поставити. Якщо я даже три... Я думаю, я вбив би три мільйони хп. Якщо б він би зараз не помер. А він зараз помре? Ні, він задефав. Блін. А ну, провіримо. А, у нього тут іще. Ось. Проходять. У мене сповільнення є, а він сповільнення не брав. А ну, давай, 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 босс. Давай. Живи. Може, ще кінга вкачать. Тоді він вообще буде навалювати. По шість тисяч. Ну ні. Один такий, якщо його вкачать, то він буде більше вкачати. Ну, валить. Ну ні, він... я реально зараз з трьома мільйонами хп справлюсь. Де цей вкачаний? Давай ось оцього вкачаю. І все. Завалило три мільйони хп. Без сант.
Ну, якщо тут прибрати Clockwoman і поставити сам, то я не знаю. Я думаю, прям буде все добре. Ох, получив. О, давай. Я победив. Є. Зараз ще піду в Endless Mode. Провірю. Скільки пройдуть ці чуваки в Endless Mode. Ну, я б хотів ще турки юнітів протестити, але це буде в наступному відео. Де я буду турки юнітів, може, ще крутого мікрофона достану якогось. Так, загрузилось. І тепер. Почекай, мені дали ці чуваки? А чого мені не дали? Що, за що тут їх дають? Тут спеціальний режим, да? Ага, тут спеціальний режим. Понятно, понятно. Попроходжу його. Отак от покидаю кейсики. І піду. Хто ти? Що тобі надо? Я б хотів цього. Він, якщо він бустить як діджей ТВ-мен, то я буду всі свої геми потрачу, всі п'ятдесят тисяч, щоб його вибити. О! Почекайте, я можу в топ вийти, тому що тут максимум шістдесят три. Ніхто в Endless не йшов. Ні-ні-ні, чувак, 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 я сам, я сам. Чувак, будь ласка, це я сам? Скажіть, що я сам пішов. Без цього чувака. Ну, поки що, в принципі, думаю, да, але ще не точно. Може, таб не прогрузився. М. Блін, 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 давай, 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 давай. Щось не грузиться зовсім. Блін, печалька.
Я решив перезайти, то що, ну, вообще не грузило. А, ну. Ну, якщо не загрузить, ну, в принципі, таке відео вийшло. А, ні. Загрузило. Ура! Так, тепер треба самому піти, не з чуваком. Я ще в топи попаду. І мені дадуть маунт крутий. О! Анджел, уже можна його получить? Прикольно. Отакий я получу. Лава. Давай, давай, грузись, грузись. Будь ласка. Давай, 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 давай. Чекаємо. Ну, давайте поки порозглядаємо картинку. Це мені нагадує оце сімдесяту хвилю бос в Endless Mode. Тільки він меха. Якийсь. О! Загрузилося! Ура! Так, ставимо. Скіпаємо. Ставимо ще. Да, це ікс два. Хто быстріше? Я. Або скібіді туалетика. Я. Так, зараз поставлю сюди оцього. Бамс. Вкачуємо. Ну, да, він розвалює. Це стартер дуже хороший. Опс. Опс, вкачали. Залишилось поставити їх п'ятнадцять штук, одного такого. А ой, тут же <laughs> можна більше, ніж п'ятнадцять, тут можна двадцять. У мене ж ранг вкачаний. Ну, тепер цікаво, скільки вони під бустиком. Ну, тут бустер сильніше, ніж сам мікрофон. Ну, нічого страшного. Так. Ставимо сюди бамс. І ставимо сюди бамс.
А ну, вкачуємось. Ну, він прикольно, що навіть якщо за його ренжою, воно так от по всій лінії б'є. Якщо чуваки рядом стоять, то це круто. Ну, навалює він хорошо так. Так, цього. Цього вкачуємо. Ну, він сам справляється, в принципі. Ну, Кінг там також допомагає, але не дуже сильно. Ну, скільки у токена? Ну, дві тисячі Д П С. Тому що ікс два швидкість. Давай, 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 давай. Раз. І ще одного. Одного, одного. Давай, давай, давай. Вкачать, потім тебе вкачаю. Так. Вкачуємо. Бам-бам-бам-бам. шістнадцять тисяч. Він полетіла. Це шняга. Оп. Вкачала на макс. Ну ні, він розвалює. Чуваки тільки виходять, він там полетів. І так. І так, полетів. Навалює він сильно. Так, тепер ставимо цього чувака. Щоб сповільнення. Ти в нього йде більше, чим. Якщо б він був A O E статік, а такий самий, як оцей чувак, це було б дуже круто. Та він ще розвалює в нього ці там кожну нуль одну секунду вилітає, тому що як два швидкість. Ось. Оце наш самий сильний мікрофон. Тере Дрілмен. сто двадцять тисяч. Так, вкачуємо її на макс. І потім буду наставляти чуваків. Тепер в цього це треба на калькуляторі. По-другому ні. Зараз.
Зараз. Чекайте, чекайте. І помножить на вісім тисяч сімсот п'ятдесят. п'ятдесят шість тисяч Д П С. Ну, чувак хороший. п'ятдесят шість тисяч Д П С, а є слово. Можна ще таких, давайте чотири штучки. Бамс. Вкачуємо. Цей на останню, цей на саму сильну, цей на самого слабого і цей на первого. Все. Тепер наставляємо таких. То що в них статік оцей ефект. Це прикольно. Просто ці вилітає. Вони просто з спавна не можуть вийти. Тут Голден один. Ну, Кінг Дрівмен. Справляється. А ось коли ці підключаються, там вообще їх нема. Ні, ці самі круті. Я буду їх ставити. Бамс. Ну, цих також трішки поставлю. Ну, цих і ренджа більше. Давай. О, вкачався. І останнього потім продаємо санд, коли гроші накопляться. Десь двадцять тисяч. Оп. Ну, оцей статік це дуже круто. Я ОЄ, оцей теж чувак дуже крутий. Він так розвалює. Ну і Голден, ну, Кінг Дрівмен, я його. То що він, в нього Д П С більше, ніж в Голдена, я його Голденом називаю. Він і сам бустить і станеть на десять секунд. Він дуже лютий. І ренджа у нього сімдесят. Це дуже хорошо. Звісно, не сто, як у Голдена, але ну, він сильніший. Він плюс бустер. Так, я щось завтикав трішки. <laughs> Накопив аж сімдесят тисяч. Майже. А зараз буде вісімдесят три. Так, ставимо ще АОЄ. А, блін, залагало. Ну, в принципі, таке відео вийшло. Всім пока-пока!